У відділенні онкогематології дитячої обласної лікарні нині перебуває двадцять маленьких пацієнтів. Їх кількість невпинно зростає, констатують лікарі.
З нового року ми маємо вісім свіжих випадків онкологічних і онкогематологічних захворювань, які поступили і лікуються у нас. Це багато. Ми в загальному мали десь в дев'яностих на початку двохтисячного року десь приблизно десять-дванадцять дітей свіжих за рік. А тут в цьому році маємо вже восьмеро дітей. Який прогноз буде до кінця року, важко сказати.
Лікування цих дітей здебільшого лягає на плечі батьків.
Ціна лікування теж зростає. І зростає, на жаль, вона в геометричній прогресії.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей та в рамках благодійної акції «Подаруй можливість жити» актори лялькового театру влаштували дітям виставу, а керівник області привіз для малечі різноманітні ігри.
Вистава весела, смішна. Так. Ну, хороша вистава. І, і, і гра настольна сподобалась.
Уже майже рік триває акція, і дуже багато і підприємств, і людей, які відгукнулись. Вони є небайдужі, тому що кожна дитина і в кожній дитині повинно бути щасливе майбутнє. А для того, щоб воно було, звичайно, дорослі повинні все зробити, щоб їхнє життя було щасливе.
Загалом в рамках акції на рахунки відділення надійшло триста тридцять тисяч гривень. Усі вони пішли на придбання медикаментів. У відділенні кажуть, також юним пацієнтам нині вкрай необхідні кардіомонітори та хоча б один перфузійний насос. Вартість названих приладів сягає десятків тисяч гривень. А тому медики закликають рівнян не бути байдужими і не залишати батьків онкохворих дітей наодинці з їх горем. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».